AUTOFOCUS з новими надходженнями. Будь ласка, у нас є ось така BMW X3, це 2018 модельний рік. Авто приїхало з Америки з незначними пошкодженнями, переодіта в М, камери переднього та заднього огляду, електропривід кришки багажника, безключовий на всіх чотирьох дверях. Будь ласочка, на ось такому чорному обережному салоні, клімат для задніх пасажирів присутній. Авто у нас на панорамі. Також у нас доступні декоративні підсвіточки, пам'ять сидінь водія, також повний електростеклопакет, електрорегулювання передніх сидінь, світло, мультимедійне кермо. Ось така приладова панель, будь ласка. Також мультимедіа, камера заднього огляду, регулювання клімату та автоматична коробка перемикання передач. По салончику авто максимально ціле, максимально чисте, за ним дивились, то всього 123 тисячі пробігу. Тож, будь ласка, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте. Кільцева дорога 1, автосалон AUTOFOCUS. Воно чекає тільки тебе.